Вітаю! Сьогодні на уроці ви виконаєте лабораторну роботу «Особливості будови цвілевих грибів». Метою вашої роботи є закріпити знання про особливості будови та розмноження цвілевих грибів на прикладі мукора і пеніцилу, вдосконалити вміння роботи з мікроскопом та продовжити формування вміння аналізувати і порівнювати. Для роботи вам знадобляться робочий зошит, підручник, довідкова література, олівець, лінійка, мікроскоп, мікропрепарати мукора і пеніцилу. Перед початком роботи пригадайте, що цвілеві гриби – це група сапротрофних грибів, що живляться речовинами, які вони отримують при розкладанні органічного субстракту, на якому поселяються. Це може бути деревина, продукти харчування, органіка ґрунту. Назву цвілеві ця група грибів отримала за те, що, розростаючись, утворюють на поверхні субстракту характерний наліт – цвіль. Найбільш відомим цвілевим грибом є мукор, який за характерний вигляд називають ще білою цвіллю. Це сапротрофний гриб, який найчастіше поселяється на продуктах харчування. Його міцелій складається з однієї сильно розрослої розгалуженої клітини. Розмножується мукор спеціальними спорами – конідіями, які достигають у гіфах конідієносцях кулястої форми. Ще один цвілевий гриб – це пеніцил, який за особливості зовнішнього вигляду називають зеленою цвіллю. Як і мукор, пеніцил може поселятися на продуктах харчування. Він має багатоклітинний розгалужений міцелій, розмножується, як і мукор, спеціальними спорами – конідіями, які достигають у конідієносцях гроновидної форми. А тепер переходимо до виконання роботи. Спочатку пригадайте правила роботи з мікроскопом. Дотримуючись правил техніки безпеки, підготуйте мікроскоп до роботи. Розгляньте під мікроскопом готовий мікропрепарат мукора, спочатку на малому збільшенні мікроскопа, а потім на великому збільшенні мікроскопа. За відсутності готового мікропрепарату приготуйте тимчасовий мікропрепарат мукора. Зверніть увагу на будову мукора, форму його конідієносців, тобто гіфів, у яких достигають спеціальні спори – конідії. Порівняйте зображення мукора на субстраті, побачене під мікроскопом та його схематичне зображення. Замалюйте в зошиті будову мукора, позначте на малюнку одноклітинний міцелій та кулясті конідієносці зі спорами – конідіями. У вас має бути приблизно ось такий малюнок, де стоять знаки питання, вам потрібно підписати, де одноклітинний міцелій, а де кулясті конідієносці зі спорами.
Наступне. Розгляньте під мікроскопом готовий мікропрепарат пеніцила. Спочатку на малому збільшенні мікроскопа, а потім на великому збільшенні мікроскопа. За відсутності готового мікропрепарату приготуйте тимчасовий мікропрепарат пеніцила. Зверніть увагу на будову гіфів пеніцила, на форму його конідієносців, тобто утворень гіфів, у яких достигають спеціальні спори – конідії. Порівняйте зображення пеніцилу на субстраті, побачене під мікроскопом, та його схематичним зображенням. Замалюйте в зошит будову пеніцилу, позначте на малюнку багатоклітинний міцелій, гроновидні конідієносці зі спорами та окремі клітини гіфів міцелію. Виберіть із даного схематичного зображення частинку, замалюйте її в зошит та позначте багатоклітинний міцелій, гроновидні конідієносці зі спорами та окремі клітини гіфів міцелію. За результатами ваших досліджень зробіть висновок про особливості будови і розмноження цвілевих грибів, мукора і пеніцилу, вставивши пропущені у тексті терміни. Зупиніть дане відео, уважно прочитайте текст. Для того, щоб заповнити пропущені терміни, скористайтесь словами для довідки, які наведені внизу. Сподіваюсь, вам все зрозуміло і ви виконали завдання правильно. Дякую за увагу та до наступних зустрічей!